Привіт, мої творчі глядачі! Подивіться, що я собі вишила. Це Мондріан. Якщо ви зі мною доволі довго, то ви знаєте, що я фанатка Мондріану. І, мабуть, Мондріан у вишитий у хрестику – це щось дуже унікальне і, мабуть, навіть одне у всьому світі. Ну, може і ні, але мені так приємно про це думати. Зараз вам покажу трошки ближче. Ось так це виглядає. Це така неймовірна краса у квадраті. Мондріан – це один з моїх улюблених художників. І я люблю все таке геометричне. Ну, ви знаєте про це. Зараз трошки покажу вам процесу, а потім буде ще один сюрприз.
I walked in your love like a hotel lobby. Took all of my pictures before the city forgot me. Ah, ah. Love comes so easy and you've got so many friends. They throw parties in the ballroom of the hotel that you live in. Ah, ah. If I could.
Ось така картина в мене вийшла. А потім сталося ось що. Коли я вже оформлювала е- картину, я подумала, як було би класно, щоб була якась пара, якийсь сет, набір. Е- можливо, вишити ще одну, ну якось, ні, і доволі довго ще вишивати, а хочеться вже зараз. І я загуглила Mondrian Lamp, і ви не повірите, я знайшла лампу. Якийсь там невеличкий магазинчик на базарчику в Лондоні продавав цю лампу. У них є свій сайт, я залишу всі посилання, можливо, вам буде цікаво подивитися. Це не подарунок, я купила цю лампу за свої гроші, вона навіть не знає, що я знімаю відео. І вона до мене приїхала. І зараз я вам її покажу. Готові? Ви тільки подивіться на це. Ви тільки на це подивіться. Зараз я вимкну ту лампу, бо вона жовтого кольору. А?
Як таке могло статися? Як? <laughs> Це ж неймовірно. Кольори один в один, форма, і як же вони один з одним поєднуються. Це прекрасно. Можливо, колись я полечу в Україну і переоформлю цю картину, щоб було паспорту, тому що тут я, ну, не знаю, де це зробити, якщо і навіть знайду, мені здається, що це буде достатньо коштовно, хоча не факт, я не знаю насправді. Е, мені хочеться паспорту, тому що, ну, по-перше, у музеї оригіналі вона там з паспорту. Ну і лампа. Лампа крута. Ось такий сет у мене вийшов. Е, ми переїхали в новий будинок, я не знаю, куди ще поставлю, повішу цю картину. Можливо, ця лампа буде стояти у мене біля ліжка, картина десь так в тій же кімнаті, тобто в спальні, щоб вони один з одним грали і так собі пісню співали. Ось таке було сьогодні відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в моєму наступному ролику. Всім па-па!
Easy, and you've got so many friends. They throw parties in the ballroom of the hotel that you live in. Ah, ah. If I could stay, things would never be the same. If I could stay, but you live in.